Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl. І сьогодні ми вам представляємо новинку у сфері розумного будинку від компанії MEROSS. Поїхали! Розумний будинок від компанії MEROSS налічує в собі дуже велику лінійку різноманітних пристроїв. Це як пристрої керування освітленням або пристрої такі як лампи, LED-стрічки, які можуть світити різноманітними кольорами, та багато інших пристроїв, за допомогою якими ви можете керувати опаленням, теплою підлогою та іншим. І сьогодні ми для знайомства з брендом вам представимо пристрої освітлення. Це у нас дві лампи розумні і розумна LED-стрічка. І зараз з вами переглянемо комплектацію даних пристроїв, переглянемо, як вони у нас працюють, і покажемо вам фішки даних пристроїв, які мало де зустрічаються у інших виробників. І перша у нас на огляді розумна LED-стрічка. Вона у нас йде в комплекті 5-метрова, вона має в собі RGB компоненти, тобто всі наші світлодіоди вони RGB, і може регулювати колір освітлення від 2700 кельвінів до 6,5. Але основна фішка не в цьому. Далі ми вам зараз покажемо. Давайте переглянемо комплектацію. У нас іде ось така от сама стрічка, запакована в такому гарному зіпері. Потім у нас іде блок живлення в комплекті на 12 вольт. Іде спеціальний контролер для керування LED-стрічкою. І ось тут на ньому є кнопочка для увімкнення. Інструкція для користування. Також бачимо, сюди входить у нас монтажний комплект для кріплення нашої стрічки. Давайте переглянемо, як виглядає у нас сама стрічка. Обережно відкриваємо наш зіпер. Ось бачимо, вона ось так от обережно складена. Йде вже в комплекті роз'єм для підключення до контролера самого. І бачимо, вона йде у нас на 5 метрів. Всю ми не будемо розгортати. Ось частково розгорнемо, щоб побачити, як вона у нас світить, як працює та в яких режимах. Погодьтесь, мало у кого виробників іде повна комплектація. Зазвичай вам потрібно окремо купити саму LED-стрічку, напаяти на нього роз'єм, потім окремо придбати блок живлення та ще й контролер шукати. Але ні, у нас є для вас готове чудове рішення. І давайте зараз переглянемо, як воно працює. Ось у нас сам контролер, ми під'єднуємо саму LED-стрічку до нього. Все дуже просто. Сам блок живлення вже в комплекті. Вмикаємо.
Під'єднуємо у контролер. Оп! І увімкнули. Все. Бачимо, що дуже гарно, яскраво. Одразу, як тільки підключили, вона вже працює. Хочу сказати, що вона не дуже нагрівається, але це можна перевірити, якщо ми поставимо максимальну температуру освітлення, це трошки пізніше. По першим проявам все дуже добре. Можемо як побачити, що достатньо гарно виконано. Ось бачимо, у нас іде 3M-овська проклейка. Знімаємо захисну стрічку і клеїмо, де нам необхідно. І за того, що дана LED-стрічка не перегрівається, можемо не хвилюватися, що даний клей у нас просто відліпиться, чи вона відпаде. Велика дуже перевага, що мало де зустрічається у виробників LED-стрічок, наприклад, там з різноманітних ресурсів, де можна замовити подешевше подібні LED-пристрої. Ну що ж, переходимо далі. У нас наступний пристрій на огляді, це у нас будуть дві лампи. Теж зараз їх підключимо, побачимо, як вони працюють. А найцікавіше буде далі в кінці. Перегляньте обов'язково відео до кінця. І так, переходимо далі. У нас на огляді розумні лампи від Meross. Вони у нас майже ідентичні, але відрізняються дизайном та методом підключення. Ось бачимо, в цій лампі у нас іде в комплекті перше, що ми можемо дістати, це у нас блочок з USB шнурком. Тобто ця лампа у нас працює на 5 вольтах. Інструкції різноманітні. І тепер можемо побачити саму лампу. Вона у нас виглядає ось так. Просто вау! Підключена у нас іде через роз'єм Type-C. Тобто, якщо навіть у вас не буде вдома освітлення, дану лампу ви можете підключити за допомогою павербанку. І давайте переглянемо наступну. Наступна у нас лампа йде з такою коробкою. В цій коробці у нас іде теж блок живлення, тільки вже на 12 вольт. Ну і інструкції. Не будемо їх діставати. І дістаємо саму лампу. Опа! Оп! І вона у нас виглядає ось так. Бачимо, що тут більш у нас така глянцева поверхня, таке більш скло, а тут більш така матова трошки. Обидві лампи у нас відрізняються тільки дизайном, а по характеристикам вони ідентичні. Дані лампи мають освітлення RGB WC, обидві можуть світити як в кольорі, так і мати як біле світло, холодне або тепле. Це ми потім переглянемо, як будемо додавати всі пристрої в мобільний додаток. Та єдине, що відрізняє їх, це типи підключення блоків живлення, що тут 5-вольтовий, тут у нас 12-вольтовий. Також хочу наголосити, що всі дані пристрої у нас підключаються до Wi-Fi і працюють від мережі 2,4 ГГц. І давайте глянемо на елементи керування даних ламп. Знімемо плівочку зараз тут. Тут є невеликий опис Як потрібно користуватися цією лампою, як її увімкнути чи вимкнути. Ну, можна також в інструкції це побачити. Бачимо, у нас ось тут йдуть сенсорні кнопки на цій і на ось цій. І також у нас є ще зовні кнопка пам'яті, де ми можемо зберігати необхідний колір. Та також можемо натискати таймер для того, щоб наші лампи автоматично вимикались. Це є тільки на ось цій лампі, яка у нас 5-вольтова. На 12-вольтовій, на жаль, таких кнопок немає. Ну що ж, перейдемо до підключення, підключимо наші лампи у мережу. В комплекті у нас іде ось такий гарний, достатньо довгий дріт, десь метр так. І під'єднуємо так. Втикаємо в Type-C роз'єм і вмикаємо. Пух! Ось таке у нас дуже гарне світло, приємне на око. Бачимо, такий у нас персиковий відтінок, або можна таке більш релаксичне освітлення, що може нам дуже гарно забезпечити нашу атмосферу в нашій квартирі, в домі і в будь-якому іншому місці. І давайте переглянемо зараз, як у нас підсвічує наступна лампа. І вмикаємо. Оп! Таки бачимо у нас одразу лимонний відтінок. Можемо керувати за допомогою зверху кнопки для переключення кольорів, налаштовувати яскравість навіть, бачимо зараз так трошки тускловато, а якщо зробити ось так, просто сенсорним дотиком, світить все яскравіше. І на цій лампі також так це робиться. Перемикається, вмикається, різноманітні режими, та можемо змінювати яскравість наших кольорів. Єдиний нюанс, що немає у нас сенсорної кнопки на даній LED-стрічці. Є у нас таки фізична, за допомогою якої ми можемо вмикати та вимикати даний пристрій. А тепер про головну фішку даних пристроїв. Дані пристрої можуть всі керуватись за допомогою голосових помічників, тобто голосовими командами. Дані пристрої додаються у систему Apple HomeKit, Google Home, Google Assistant та також використовувати Alexa від компанії Amazon. І зараз ми вам продемонструємо, як це все працює. Не обов'язково навіть використовувати рідний додаток від компанії MEROSS. Але в рідному додатку можемо побачити трошки більш розширений функціонал. Зараз ми вам це продемонструємо. Ну що ж, переходимо до підключення наших пристроїв. Зараз ми вам продемонструємо, як дані пристрої працюють у нас у системі від компанії Apple. Тобто будемо додавати у Apple HomeKit. І все це робиться швидко і просто. Заходимо у додаток Apple HomeKit, тобто він може у вас називатися Дім ще, і натискаємо «Додати прилад». Скануємо спеціальний QR-код Бачимо, що додаток у нас розпізнав даний пристрій як освітлювальний пристрій, тобто лампа, і натискаємо «Додати в дім». Та чекаємо, поки наша стрічка під'єднається до нашого домашнього Wi-Fi. Бачимо, що додаток пропонує нам вибрати, де буде у нас розташований даний пристрій. Ми виберемо, що це у нас буде спальня, і натискаємо далі. І також ми можемо змінити ім'я нашої стрічки на те, яке нам необхідне. Давайте поставимо просто LED і натискаємо далі. Все, пристрій доданий в наш дім. Все дуже просто. Бачимо, що можемо керувати, змінювати колір, не використовуючи рідного додатку від компанії MEROSS. Але для більш ширшого функціоналу всі пристрої потрібно додати в додаток MEROSS. Є там керування різними сценаріями, це трошки ми зараз побачимо, як це працює. Ось можемо трошки побачити по стрічці, що вона у нас змінює колір. Може різними кольорами, різноманітні, різний рівень яскравості можна виставляти. Можемо виставити той колір, який нам необхідний. Можемо виставляти температуру, яка нам необхідна по яскравості та свічінню. І регулюємо яскравість теж. Палітри різноманітні виставляти. Ну і так далі. Так, а тепер далі давайте додамо наші лампи в додаток. Натискаємо «Додати прилад» і скануємо зі самих ламп теж подібні QR-коди. Скануємо. Бачимо, що теж розпізнала, як у нас лампа, і натискаємо «Додати в дім». Зараз ми не будемо зосереджуватися на тому, як додавати дані лампи до нашої системи, бо вони додаються таким ж чином, як і LED-стрічка. Ми вже їх додали в систему і просто продемонструємо вам, як вони працюють. Але хочу наголосити на одному дуже важливому моменті. Якщо ви захочете перепідключити ваші пристрої в іншу локацію, де інша мережа Wi-Fi, то вам обов'язково потрібно скинути ваші пристрої на заводські налаштування. Це робиться згідно інструкції до кожного пристрою. Наприклад, ось тут ми затискаємо сенсорну кнопку на 5 секунд і скидається наша лампа на заводські налаштування. По цій лампі у нас скидання проходить таким чином. Ми вмикаємо лампу та затискаємо кнопку таймера і тримаємо 5 секунд, і вона у нас буде світити після скидання ось таким от кольором. І подібним чином ми затискаємо на LED-стрічці ось цю кнопку, і теж вона буде скидатися до заводських налаштувань і світити ось таким от білим та жовтим кольором. Так, ми вже додали наші лампи в систему. Давайте переглянемо, що вони у нас тут можуть. Вони можуть у нас теж змінювати колір. Ось на прикладі ось цієї лампи. Можуть змінювати також температуру.
свічіння. І можемо вибирати палітру теж відтінків, додавати, які кольори нам необхідні. Ось можемо переглянути, що дуже яскраво. Різні яскраві кольори, дуже гарно. Дані пристрої освітлення допоможуть нам підкреслити якусь подію, яка проходить в нашому житті. Може, якесь свято, ми зробили в себе вдома вечірку. Можемо змінювати настрій за допомогою даних приладів. І давайте переглянемо, як у нас також світить ось ця лампа. Це у нас Lamp 1. Зараз виставимо максимальну яскравість. І все, в принципі, те ж саме. Теж палітри є, кольори, температурні режими, все, як і в цій лампі. І палітри. Можемо додавати необхідні нам. Тепер переглянемо, як дані пристрої додаються в додаток MEROSS, та переглянемо більш ширший функціонал. Натискаємо на додаток MEROSS, він скачується безкоштовно як з App Store, так і з Google Play. Все безкоштовно. Заходимо в MEROSS, натискаємо Додати пристрій плюсиком і бачимо, що у нас вже автоматом додаток знайшов наші пристрої три, які ми вже додали в систему Apple Home Kit. Тобто це спрощує додавання. Натискаємо Додати, Окей, натискаємо Додати інший пристрій, нашу другу лампу, і натискаємо Додати нашу LED-стрічку. Так, все, пристрої додались. Переходимо на основне робоче поле. Бачимо у нас наші пристрої, нашу LED-стрічку, лампи і можемо переглянути трошки функціонал. Тут ми бачимо все те ж саме, що і в додатку Apple HomeKit. Змінюємо кольори, яскравість, вмикаємо і все, в принципі, все. А тепер давайте переглянемо на LED-стрічку її налаштування. Тут теж у нас ми бачимо, можемо змінювати яскравість. Давайте трошки вимкнемо, мабуть, лампи, щоб ми могли побачити яскравість LED-стрічки. Теж кольори змінювати різні, максимальну яскравість. І також у нас є пункт ефекти. Що це значить? Ефекти можуть нам допомогти змінити нашу трошки атмосферу, обстановку в нашому приміщенні. Наприклад, там сценарій нічний, він у нас виглядає так, що світло не яскраво світить, трошки приглушено для того, щоб нам комфортно себе почувати. Наприклад, режим паті, режим вечірки. Бачимо, що у нас стрічка починає змінювати автоматично кольори і просто блимати. Colorful режим теж є.
Він працює у нас по-різному. У нас є режим Relaxing. Можемо по-різному використовувати там режим для читання книг. Можемо підлаштовувати все, що нам необхідно під нашу атмосферу. Якщо натиснути кнопку «Редагувати», можемо змінювати назву ефекту, режим спишки змінювати, як вона повинна світити, або світити просто, або просто підблимувати, або просто моргати. Можемо змінювати так, як нам необхідно, і додати суміш наших різних кольорів, які нам необхідні. І також можемо теж з додатку вмикати та вимикати наші ці пристрої. І також можемо переглянути, що в лампах у нас теж є ефекти, те ж саме вечірка, як і на LED-стрічці, софт, і ми можемо їх також змінювати так, як і регулювати так, також, як і на LED-стрічці. Можемо виставляти, що воно статично світить, там у нас вспишки робить, моргає. Все те ж саме, в принципі. Підналаштовуємо так, як нам необхідно. І також можемо міксувати кольори. А тепер про саме головне. Перевіримо, як працює керування за допомогою голосового помічника. Хочу наголосити, що ми зараз використовуємо Apple HomeKit і будемо говорити Siri. У нас система телефону на українській мові. На жаль, Siri не підтримує поки що українську мову, але в майбутньому ми знаємо, що це буде. І тому у мене працює голосовий помічник на англійській мові. І я зараз на англійській мові дам голосову команду для того, щоб дане світло вимкнулось. І це виглядає у нас наступним чином. Я затискаю кнопку, в мене запустила Siri і кажу: Siri, turn off light everywhere. І бачимо, світло у нас все вимкнулось. А тепер давайте увімкнемо за допомогою голосової команди. Siri, turn on light everywhere. І бачимо, все світло у нас вимкнулось. Все дуже просто. А тепер давайте спробуємо окремо кожну позицію. Тобто окремо у нас там, наприклад, багато кімнат, і ми хочемо вимкнути або вімкнути в іншій кімнаті. Давайте скажемо Siri, turn off lamp 1. І бачимо, перша лампа у нас вимкнулась. А тепер Siri, turn off lamp 2. Кажемо, що вимкнемо другу лампу. Бачимо, вимкнулось. Ми змінили трошки яскравість нашого світла, щоб ви могли краще бачити, як у нас світять дані лампи. Ми побачили, що спосіб додавання та керування простий, але хотіли наголосити на одній дуже важливій штуці. По-перше, дані лампи у системі Apple HomeKit Можуть працювати тільки локально. Для того, щоб ви могли віддалено керувати, тобто ви знаходитесь на роботі і захотіли ввімкнути там лампу або ще якесь освітлення, вам обов'язково потрібно мати в своєму арсеналі або Apple TV, або Apple HomePod, для того, щоб ви могли віддалено керувати даним пристроєм. Якщо у вас немає такої можливості, то ви можете просто прийти додому, запустити на телефоні дім або сказати Siri, там вімкни світло, все буде працювати в локальній мережі. Тобто в даному випадку ваш смартфон буде в ролі сервера, який керує вашим розумним будинком. Ну і ще раз наголошую, що якщо хочете віддалено, Apple TV або Apple HomePod. Це все, що вам буде необхідно. У системі від компанії Google, тобто Google Assistant, Google Home, все працює віддалено. Вам не потрібно буде додатково придбати якісь додаткові там колонки або розумні пристрої. З Alexa теж вам прийдеться додатково придбати розумну колонку від цієї компанії. Друзі, обов'язково слідкуйте за нашими новинами. У нас будуть дуже багато нових пристроїв, керування розумним будинком. Зараз ми вам відзняли, лише показали маленький такий шматочок цих пристроїв, які можуть нам трошки там під наш настрій підналаштовуватись, щось змінити в наших відчуттях там в атмосфері якогось свята або події. Далі ми будемо вам показувати нові пристрої від компанії MEROSS, за допомогою яких можна керувати опаленням, керувати електроживленням, це розумні розетки різноманітні, різноманітні термостати, які можуть керувати полом та котлами, що важливо в наш час. Також розумні ось такі от подовжувачі у нас будуть. Вони мають підключення там додатково USB і мають 4 розетки. Як керувати кожним гніздом окремо даних пристроїв. Все це буде далі і буде дуже цікаво. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на наш канал Pipl.ua, розумна безпека для людей. Па-па.